Субота, двадцять восьме жовтня. Филип Благовісник. І ось муж, євнух з Ефіопії, вельможа, він їздив на поклоніння в Єрусалим. Повертаючись, він сидів у своїй колісниці і читав пророка Ісаю. Дух же сказав Филипові: «Підійди і пристань до цієї колісниці». Дії апостолів, восьмий розділ, з двадцять сьомого по двадцять дев'ятий вірші. Небесний вісник був посланий до Филипа, одного з обраних дияконів, аби сказати йому, що він має зробити для ефіопа. Благовісник отримав повеління: «Встань і йди на південь, на шлях, що йде з Єрусалима до Гази, бо пустинний він». Сьогодні не менше, ніж тоді, святі ангели провадять і скеровують тих, що піддаються настановам і керівництву Святого Духа. Ангел міг би сам зробити цю роботу, але Бог діє інакше. Діти Божі повинні працювати разом з іншими віруючими, як Божі знаряддя заради спасіння заблудлих. Филип зрозумів, що від нього очікується. Ефіопський високопоставлений вельможа Божою любов'ю був залучений до Спасителя і не противився силі, що його притягувала. Він не використовував свого високого становища як привід, щоб не прийняти розп'ятого. Благовісник запитав його: «Чи ти розумієш те, що читаєш?» Той відказав: «Як же можу я розуміти, коли ніхто не наставить мене?» І попросив Филипа, щоб увійшов і сів біля нього. Відкривши уста й почавши з цього писання, Филип благовістив йому про Ісуса. Тим часом вони, мандруючи дорогою, під'їхали до якоїсь води. І євнух каже: «Ось вода, що ж забороняє мені охреститися?» А Филип йому сказав: «Якщо віриш усім своїм серцем, то можна». Він у відповідь промовив: «Вірю, що Ісус Христос є Сином Божим». І він наказав зупинити колісницю. Вони обидва увійшли у воду, Филип і євнух, і він охрестив його. Коли небесні ангели звершують свою справу, злі сили працюють над тим, аби привертати розум до чогось іншого. Сатана ставить перепони, силкуючись заплутати щирого шукача істини, котрий бажає зрозуміти Боже Слово. Так він чинив із Христом у пустелі спокуси. Досвід Христа записаний для того, щоб ми зрозуміли методи і плани сатани. Якби Филип залишив скопця у стані невизначеності, той, можливо, ніколи не прийняв би Спасителя. Злі ангели вичікували, коли з'явиться нагода, і вони зможуть нав'язати свою неправду і відвернути щойно пробуджений розум від пошуку істини.
Божі слуги повинні повністю присвятити себе на служіння Господеві і добре розуміти дію злих сил. Як мудрі керівники, вони мають використовувати будь-яку можливість, аби розповісти людям про Божу благодать і навернути їх до Христа. Дорогі слухачі, ми отримали від Господа повеління проповідувати Слово Боже, Євангеліє усім народам. Так давайте будемо це робити всіма доступними нам способами, методами і тими незліченними талантами, якими Він обдарував кожного з нас.